Слышите? А чому вона тарахтушка? Тому що в голові у нее горішек, наповнений чим? Зерном, э, прикрасками там разными, камушками мелкими.
Не закрили.
И она поэтому тарахтушка. Всі тарахтушки у нас Надія Бадзім делає з кармашком. Цей кармашок можна покласти, ну, какое-то пожелание, какую-то вещь такую и подарить кому-то. А вообще це оберег, оберег для дома. Так что сегодня будем делать тарахтушку. Надаю слово Надії Бадзім.
Як сказали, мене звуть Надія. І сьогодні ми будемо робити таку лялечку, оберіжку, з одного клаптика. От у нас один тільки клаптичок є. Ми будемо робити і прикрашати мінімально. Тільки спідничка і платочка, чи косиночка, ну і поясочок. Ну, я потім вам видам. Ми спочатку беремо горішок, беремо спонжик для того, щоб личико було в нас м'якше. Отак його ложимо і розгладжуємо. Ну, так хорошенько взяти. Тепер беремо клаптик, ложимо отак до себе вдоль. Ложимо отак десь сантиметрів десять від гори.
Слухаємо уважно.
І загортаємо. Отак загортаємо і розправляємо. Отак розправляємо. Ось от так. Ну, в кого як вийде, це ж. <laughs> Так, отак. Щоб у нас вийшла така голівка.
Ты ложишь сюда, держи.
Беремо,
Посередине.
беремо ниточку. Я допоможу, в кого не, не вийде, я допоможу.
Расправляй.
Я буду просто розказувати, в кого не виходить, допоможу. І заматуємо ниточкою і затягуємо.
Угу. Сильнее подтяни просто, чтобы натяжку было.
Так,
Вот, бачите, натяжку должно быть.
може, надо? Як це
Плотненько.
Ниточки міцні, так що треба обрізати. Можна вообще-то. Так, ось надо. Ой, господи. Можна чуть обрізати.
А вона не хоче розкрити. А, вот держи, держи.
Так, зробили, так? Тепер беремо отак, розправляємо.
Вона не відкривається. А ти ж ти сделаешь? Та це плохо. Ой.
Личиком униз її кладемо.
Сейчас, я забула.
Отак, розправляємо. Самолітик делаем сейчас.
Ща.
Зав'язуй, зав'язуй, ми почекаємо, ми всі почекаємо. Так, що там упало, що упало?
А я У мене форма.
Підсунь стульчики достану.
Подожди, пожалуйста.
Так, ось.
Так,
Отак воно, так.
Це суть. Сколько тысяч сообщений?
Можно я заберу?
Його вниз, щоб воно просто оце. Дивіться.
Отак, отак, хорошо, отак роз, розгортаєш, да, один сюди піде. Отак, о.
Плечики расправьте.
Мальчик.
Ми його тоді ще так загорнемо.
Не проблема.
Личиком униз ложимо
Спасибо.
і розправляємо.
Може, я її візьму.
Самольотик ложимо. Потім загортаємо на серединку.
Я человек. Слабо верится. Пчела.
Так.
Складаємо самольотик. Отак складаємо на серединку, загортаємо.
Не проблема. Я не можу його зав'язати.
М?
Я його зав'язую, воно розматується.
Его ще ниточки обрезать надо.
Ну, що це?
Замотай, возьми ниточку, щоб не надривай, не одривай нитку, сразу ниткою замотай.
Давай, мотай.
Да, а потім одірвати можна.
Так, я правильно сделала? А можно ще раз показать, як самолетик сделать?
Ну от, от, отак, дивіться, ми держимо отак.
Расправьте плечики.
О. Розправили, отак положили.
Гита. Молодец.
А тепер оце загортаємо. Ми ще будемо його розправляти. Ну, зараз іменно нам оцей низ, щоб був рівненько сложений, складений. От низ.
Сможете?
Отак, рівненько.
Так, подожди, я сама не поняла.
Тепер ми Візуально ділимо оцю, оцю частину на три частини. Отак, на три частини ділимо візуально. Ну, приблизно, там не, не точно. І оцю одну частину ми загортаємо, робимо ручки. От я отак сразу раз завертаю, а тоді отак скручую.
Ага.
Ага, отак, отак. Так, і другу сторону.
Бачиш, у тебя получились плечики.
Отак. О. Тепер отак, дивись, ділиш на три частини і оцю частину отак, отак загнув. І тепер отак мелко-мелко загортай трубочку, трубочку. Це ми ручки робимо.
Плечики.
Так, я підходжу.
Принеси мне эту ручку, я
Так. Тут ми ще будемо розправляти його. От так, дивіться, на три частини ділимо. От, на три, ну, візуально, примерно. Оце цю частину ми робимо на ручки.
Можешь, шестьдесят.
Я так підгортаю, ну, щоб, щоб швидше. Тепер трубочку так от плотненько заматуйте до цих пор.
Понимаете, я работаю с две тысячи, двухтысячного года.
Ну, там отак замотали. Тепер беремо отак. Оцю трошки пригнули, беремо ниточку і закручуємо один край і другий край.
У нас будут ручки.
Це у нас будуть ручки. Повністю лялечка. Так, зав'язали, отак, ручки зав'язали, отак, дивіться, виходить.
М.
Я сейчас буду модель уже делать, спасибо внимание.
Так, отак, дивися, дивись. О, тепер зав'язуй оце, а потім обрізати. Держи.
Як я закручу на ручку.
Зав'язуй, бросай там, бросай, зав'язуй. Так, зав'язуємо ручки. Так, получается. Ага, і другу.
А где ножницы?
На плечі дивитися.
Руки.
Ножнички.
Так.
Подальше.
А, не на ту сторону замотала. Де в тебе оце? Де в тебе оце?
Ось
Ні, ні, оце, оце, оце не, не на ту сторону замотала.
Ну, у мене теж, у мене щось нічого якісь таке
Тугенько, тугенько надо, туге, тугенько рукою держи, тугенько за, закручуй і кріпенько зав'язуй.
Плотно. Йо.
Отак. О. О, тепер отак поправляємо. Отак. І зав'я- заматуємо так навхрест. Так і так, а тоді розправимо.
Ага, накрест.
А, получается, все должно быть сховано.
То? То? Угу.
Чого? Що
Отак поправляємо плечі, отак загортаємо. Лицом вниз, лялька у нас лицом вниз. Ручки піднімаємо до шиї. І в нас получается вот такой, вот такой получается, отак.
Угу.
Ну ладно, отрезай.
Тепер ми беремо і поправляємо, дивіться, оці, оцю тканинку отак сюди підгибаємо до шиї і тут так само.
Що ти заматуєш?
Йо.
О, отак.
Це не плаття, це пиздец.
Тепер беремо ниточку
Щось.
Я не понимаю ваші
Сюда.
і заматуємо на хрест.
Ну, ложи человечек, це умничка.
Вирівнять, тепер вирівнять.
О, крест есть, я второй сделал.
Не наматывай.
У мене тут дырка в сердце.
Де дирка? Що не так? Твоє плаття розорвали.
Я не
А ну-ка, що тут? Що не так? Отак плаття розорвали.
Я понял, заматываю.
І зав'язуємо навхрест.
О,
Отак і отак.
дуже сильно може.
Дуже сильно може.
Як його закривати тепер?
Не знаю.
Жизненно.
Бошку замотати.
Ні.
А рулетку?
А, понял, на поясі.
І в нас, дивіться,
У мене тут
Вот это
получилось отакий чоловічок.
нитка сильна. Вона не розмотається.
внутрь все ховаємо.
Поправляємо ручки, отак потягнули за ручки, щоб воно розправилось.
А, он замотан.
А у мене нитка не порветься?
Оце платтячко можна зробити.
Ю.
Чи ти раніше не сказав?
Я поняв, я поняв, дивися, там, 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 там же подгибаєш.
Ні,
Рукавчики ми можемо зав'язати красненьким чим-небудь.
Подгибаєш отак, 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 подгибаєш і отут зав'язуєш. А як його надо сюда?
Подожди, вот это ж сховать.
Крест это тоже достижение.
Платтячко так можна тепер тут регулювати, можна поменшати.
Твоя. Бачиш?
Ми зараз будемо ще
Красота.
Ти можеш
спідничку надівати.
Таня. Бачиш, красота
Мені жалко нитки.
А ну, нікому я дві не, не положила, щось одну.
Ручки руки столбом.
А, є, є, ага.
Такі приходить.
Не розв'язуй. У мене чуть-чуть чисто поле, дай.
Потягнув, отак, так.
Сербське Отут у мене ногті
Ну,
Так, чоловічок получився.
зроби оцей, оцей узелок.
От оце карманчик, куди ми можемо положити
Вот это все ховаємо.
У кого ножниці?
Внутрь.
подаруночок чи якесь побажання, записочку от сюди в карманчик можна положити.
Ага. І, а, є.
Ну, а ми прикрасимо. У мене не осталось клаптика суцільного, я отакий взяла двойний, без різниці.
Вот так, ручки надо.
Тепер ми отак трошки присобираємо його.
Чух ты, ё. Так, у всех человечков.
Присобираємо. Усі чоловічки вже готові, так?
Я не можу узелок сделать.
Ниточку взяла.
Вузлички зав'язуємо всі на спині чи на шиї ззаді.
Вот теперь вот, понял?
Я хочу ручку зав'язати.
Пакет. <laughs>
Щоб не розв'язувались ручки і ножки.
Ну, Італія нормально вже.
Зав'язали, обкругля, ще, ну, отак вокруг талії ще ниточкою треба затягнути, щоб і розпрати, щоб були красиві, була красива спідничка у неї.
Ё-моё, баба и Ну, в принципі.
Я не можу затягнути. Мені узелок надо.
Ё-моё, да. Це те, що такое.
А мені, а мені, я не можу.
Значить, отак дивися. Отак собираємо раз.
А тепер уже не сербська левиця.
Отак. Так, ниточка.
И завязываем.
Уже якийсь другий чоловік.
І дивись, накрест отак зав'язуємо.
Это Ж П П.
На одну
Завязываем.
Ну, чуть-чуть.
сторону накрест.
Боже, я сейчас
Чуть-чуть що Конотоп.
На другу
Я
Только хотів сказати.
сторону. Тепер беремо спідничку нанизуємо.
Нет, побольше ниточки. Так, завязываем.
Чого його до шиї не, до- не підтягнути? Його треба до шиї сказати.
Так, а подайте ножницы,
Такі
А що ти попробуй?
пожалуйста.
Хоть и вязать.
И не вяжешь.
Що хочеться
На, це на, раніше не називалася мотанка, це недавно тільки її почали називати мотанка, а раніше називалась вузлова лялька, від слова вузол, голову, голову.
Ну, слишком пальцы большие.
Вузелки в'яжемо.
Да. От ми пояс зробимо і хрест нагрудний зробимо.
Ой, ты какая модница.
Я, а, і очелі на лобі от таку ленточку треба зав'язати.
Ой, я вже зробила хрест. Я жду, поки воно зав'яжеться.
Кому?
Так, зав'язую ще раз.
Воно само себе не зав'яжеться.
Воно само не зав'яжеться, Нікіта.
А, да?
Да?
Ну ладно.
Ще раз, ще раз.
А як мені її замкнути?
Ось пояс хорошо оці делать.
Нормально?
Отаким.
Дай
Отак.
Що, серйозно, я угадав?
Эй, эй, где ты что А,
Хай літає.
Получается красиво.
на
І разрешается.
Ну, ще раз замотать.
Печально.
Ну, а я просто зав'язав три рази пояс, і мені нічого обрізати не
Я не знаю, як ще перекорачую.
І отут зав'язати.
надо.
Думаю, це узел.
Це таке, це для красоти. Вот это готово.
О! А що можна вийти?
Мені інтересно.
Так.
Що хочеш? Понятно.
Сейчас.
Не забувайте очіпок, а потім хусточка.
Порядок.
Куда мені це діть?
Очіпок для того, щоб прибрати волосся. Раніше заміжні жінки носили обов'язково очіпок, щоб волосся не тіліпалося.
Ну, я ж кажу, можна.
А,
Його і приміняють і волосся.
Чи довго
а мне надо руки замотать.
Ладно.
Блин.
Ховаємо ниточку, ниточку ховаємо.
Королева. Я фоткаюся.
Розправляємо лялечку, пишемо бажання,
Да може.
Куда це діть?
ложимо якийсь подаруночок і даруємо такі, таку обережку.
А в мене нічого сюди не полізе.